Якби ви це знали раніше, ваше життя було би легшим. Провина не значить відповідальність. З вами Євгеній Сінєгін, консультант із психології та сексології. Дивіться, досить багато людей воспитувалися в таких умовах, що провина – це хорошо, провина – це щось класне, це щось отлічне. І людина, котра відчуває провину, вона буде соціально правильною людиною, взагалі буде суперчоловіком, ну, якщо дивитися на неї там через двадцять-тридцять років. Але в цілому треба зрозуміти, що провина сама собою є деструктивний елемент контролю. Тобто вас руйнують, щоб ви залишалися в стані проміжуточному. Між чим і чим? Дивіться, між тим, щоб взяти відповідальність за те, що відбувається в вашому житті. Бо чомусь здається, що провина і відповідальність – це наче одне і те саме. Але дивіться, провина, коли людина її відчуває, людина не може нічого майже робити. Вона постійно в поганому настрої, вона займається самобічуванням, вона займається самоприниженням і самознищенням, тому що вона відчуває провину і нічого не може з нею зробити. Пункт два. Провина не має терміну давності. Тобто людина, можливо, там двадцять років тому щось зробила не те, і провину може відчувати всі двадцять-тридцять років. Хоча, дивіться, якщо ми візьмемо е, законодавчий кодекс, да, законодавчу базу, якщо ми когось вбили, то за це дадуть п'ятнадцять років. А провину можна відчувати двадцять-тридцять років, хоча, можливо, ви там щось зробили незначне. Ну, можливо, якусь куклу у когось вкрали, чи когось там пнули, чи ще щось, чи, наприклад, в, з'їли мамин сирочок, аха, хоча це було для неї. Тому, дивіться, провина не дорівнює відповідальність. Відповідальність, вона буде чиста, без відчуттів оцих от деструктивних і руйнівних. Як це мається на увазі? От, наприклад, я був неправий. Що я можу, щоб взяти відповідальність за цей вчинок? Вибачитися, заплатити штраф, ем, щось змінити, якось виправити цю ситуацію або навіть відсидіти в тюрмі. Якщо це неможливо зробити, все, людина, котрій я повинен це був зробити, її немає з нами. То тут є декілька варіантів, але один із них, наприклад, це усвідомити свою помилку і на наступні рази більше її не робити. Ну, то там ще є велика група. Або навпаки, я правий на всі двісті. Я зібрав для себе базу, де я сказав, так, дивіться, я правий по всім пунктам. Так от з провиною це неможливо. Провина буде тримати вас посередині між світами. Між тим я правий, ідіть всі. І я не правий, тому готовий взяти відповідальність і це якось порішати. Тому давайте наостанок. Провина не дорівнює відповідальність. Якщо у вас є питання або є бажання пройти терапію, в шапці профіля є посилання, переходьте туди, там всі умови і можливість зі мною зв'язатися. Нехай вам щастить. До зустрічі!